Сьогодні я поділюся з вами дуже дожевдавим рецептом пряночного тіста на пряники та глазурі для них. Для пряночного тіста нам знадобляться такі інгредієнти: 50 грамів просіяного борошна 170 грамів меду, 125 грамів дошкового масла 2 чайні ложки соди без гірки, 1 яйце, 1 чайна ложка пряноща для тіста на пряники, 100 грамів цукру. Додаємо мед масло цукор та суміш пряних Прянощів для пряників. Ставимо на середній вогонь та постійно перемішуємо. Доводимо до кипіння. Наша суміш закипіла. Відразу додаємо 2 чайні ложки соди. Та перемішуємо до піни. Охолоджуємо до ледь теплого стану. Наша суміш охолола. Тепер ми додаємо одне яйце та взбиваємо міксером до однорідності. Частинами додаємо просіяне борошно та вимішуємо ложкою. Коли ложкою перемішувати буде вже не дуже зручно, робочу поверхню посипаємо борошном та продовжуємо вимішувати його руками. Надто багато борошна додавати не варто. Тісто повинно вийти м'яким та злегка липнути до рук. Загортаємо наше тісто в пакет. Та кладемо до холодильника мінімум на 3-4 години. Краще на ніч. Дістали тісто з холодильника. Та розділили його на рівні частини. Кожну частину розкатуємо в пласт товщиною 4 мм. Тепер за допомогою формочок вирізаємо пряники. Можна також скористатися шаблонами з паперу, які підготовлені заздалегідь. Тісто дуже приємно в роботі та зовсім не прилетапає до поверхні. Викладаємо пряники на відстані один від одного на форму, застелену пергаментом та випікаємо при 175 градусах. Приблизно 8-10 хвилин. Орієнтуємося на свою духовку. Головне не перепікати, інакше пряники стануть твердими. Вмикаємо нашу духову піч для розігріву. Випікати пряники ми будемо при 175 градусах. А тепер я пропоную рецепт найпопулярнішої глазурі, яка підходить для імбирних пряників та різних видів випічки. Навіть для пасхальних куличів. Для глазурі нам знадобляться такі інгредієнти, як 2 білка від яєць, щепотка солі, 200 г цукрової пудри та 2 чайні ложки лимонного соку. Додаємо 2 білка від яєць. Взбиваємо білки та поступово додаємо цукрову пудру. Одну ложку лимонного соку вже додали, додаємо ще одну столову ложку та щепотку солі. Взбиваємо всі інгредієнти приблизно 2 хвилини. Знімаємо наші пряники і даємо їм охолоти. Охолоджені пряники ми прикрашаємо нашою глазурю. Далою вам видушки. Нехай вдається та спокоє.